Привіт, друзі! З вами Даша і ви на каналі W O U A. Сьогодні буде дуже цікавий і, чесно, довгоочікуваний огляд, тому що ми порівняємо два топові роботи-пилососи Deerma X вісімдесят Ultra та X дев'яносто Ultra A I. Це моделі, які реально кидають виклик флагманам, але при цьому коштують значно адекватніше. Тож в цьому відео ми розберемося, у чому між ними різниця, за що варто доплачувати, а де можна зекономити без компромісів у якості прибирання. Ми пройдемося по всьому – від потужності, миття, підлоги і навігації до станції самообслуговування, автономності та розумних фішок. Тому, якщо ви якраз підбираєте робот-пилосос для квартири або будинку, обов'язково дивіться до кінця. І традиційно підписуйтесь на канал W O U A, ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати нові огляди, порівняння і топи техніки. А ще в описі під відео вас уже чекає промокод на знижку на ці моделі, тож обов'язково зазирніть туди після перегляду. Ну що, поїхали розбиратися X вісімдесят Ultra чи X дев'яносто Ultra A I. Отже, давайте знайомитись з нашими героями. Сьогодні у нас два роботи-пилососи Deerma, які дуже близькі по функціоналу, але все ж з різним характером. Перший X вісімдесят Ultra. Це робот для тих, хто хоче максимум можливостей без переплати за зайві розумності. Тут серйозна потужність смоктування двадцять три тисячі паскаль, точна лазерна навігація, автоматичне розпізнавання килимів, захист від намотування волосся і повністю автоматична станція самообслуговування з миттям та сушкою швабр гарячим повітрям. По суті, це преміум рівень прибирання, який закриває всі базові потреби для квартири або будинку. Другий учасник X дев'яносто Ultra A I. Він виглядає дуже схоже, але всередині він трошки інший. У нього ще більша потужність – двадцять вісім тисяч паскаль. Плюс робот не просто орієнтується по лазеру, а ще й бачить простір завдяки камері. Він краще розпізнає дрібні предмети, точніше рухається між меблями і сам розуміє, де підлогу потрібно перемити ретельніше. Тобто це варіант для тих, хто хоче максимально розумний і автономний робот без компромісів. Якщо коротко, X вісімдесят Ultra – це про баланс, вигідну ціну і максимум функцій, а X дев'яносто Ultra A I про технології, потужність і той самий ефект поставив і забув. Але давайте про це все по порядку і більш детально. Почнемо з того моменту, який люблять всі – розпаковка. І X вісімдесят Ultra, і X дев'яносто Ultra A I поставляються у великих коробках, бо всередині не просто робот, а повний комплект для прибирання під ключ. Відкриваємо і бачимо сам пилосос, мультифункціональну станцію самообслуговування, Модулі для миття підлоги, бічні щітки, насадки, подовжувальні пластини для рампи і, звичайно, інструкцію користувача. Все дуже продумано, нічого зайвого, навіть приємно дивитись, як акуратно все складено. Основна різниця тут у станції. У X дев'яносто Ultra A I вона трохи більша, а сам робот оснащений R G B-камерою для A I навігації, тоді як у X вісімдесят Ultra станція трохи компактніша, але також повністю автоматична і робить всі базові функції – збір сміття, миття і сушку швабр гарячим повітрям. В обох роботів повний набір для миття підлоги, два обертові модулі, антизаплутуючі системи для волосся та інструменти для чищення. Тобто відкрив коробку і одразу готовий до роботи. Тож, перше враження. Девайси виглядають дуже преміально, все на своїх місцях і готове до ефективного прибирання. А що по дизайну та зовнішньому вигляду? Deerma X вісімдесят Ultra. Цей робот виглядає сучасно і стильно. Чорний корпус з матовим покриттям, компактний і акуратний, так що без проблем заїде під меблі. Станція теж стильна і максимально функціональна, не захаращує простір, хоча й не маленька. Відчувається преміум клас, нічого не скрипить, всі деталі щільно підігнані, а кругла форма робота робить його приємним для ока. Deerma X дев'яносто Ultra A I. На перший погляд схожий на X вісімдесят, але одразу помічаєш вищий і більш об'ємний технологічний блок станції. Ті ж чорні матові кольори, але корпус виглядає більш серйозно і потужно. Габарити робота практично такі ж, як у X вісімдесят, тож заїде під більшість меблів. Вражає, що навіть на вигляд це робот преміум класу, який натякає, тут є не тільки потужність, а й інтелект. Якщо коротко, X вісімдесят Ultra – стильний, компактний, класичний преміум дизайн. X дев'яносто Ultra A I – більш технологічний, трохи серйозніший вигляд. Тепер давайте розберемось, що ж у цих роботів всередині, бо за зовнішнім виглядом вони дуже схожі, а от технічно є нюанси. Почнемо з автономності. І deerma X вісімдесят Ultra, і X дев'яносто Ultra отримали акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин. В реальному житті це означає, що робот спокійно може прибрати велику квартиру або навіть будинок і не бігати постійно на зарядку. X вісімдесят працює до двохсот сорока хвилин, а X дев'яносто трохи довше, до двохсот шістдесяти. Тому для дуже великих площ X дев'яносто має невелику перевагу. Але найперше, на що всі звертають увагу, це потужність. І тут різниця відчутна. X вісімдесят Ultra має до двадцяти трьох тисяч паскаль, цього більше, ніж достатньо для пилу, крихт, шерсті тварин і навіть сміття на килимах. А от X дев'яносто Ultra ще потужніший, до двадцяти восьми тисяч паскаль.
Він просто агресивніше збирає бруд і краще показує себе на складних покриттях. З навігацією в обох все дуже серйозно. Обидва використовують лазерний лідар, сканують приміщення, будують точні карти і рухаються логічно, без хаотичних заїздів. Але в X дев'яносто Ultra A I є додатковий козир – R G B-камера з елементами штучного інтелекту. Тобто робот не просто бачить перешкоди, а ще й розуміє, що перед ним – кабель, іграшка чи, наприклад, миска домашнього улюбленця. А ще X дев'яносто має підсвітку для прибирання в темних приміщеннях та кутах, де не видно пил при денному світлі. Щітки – окрема любов. В обох моделях встановлена система проти намотування волосся, тому якщо вдома є тварини або довге волосся, це реально рятує. Бічні щітки і центральний вал не потребують постійного чищення, а прибирання проходить стабільно і без сюрпризів. З миттям підлоги теж усе на рівні. Обидва роботи миють підлогу двома обертовими швабрами, які щільно притискаються до поверхні. Коли робот заїжджає на килим, швабри автоматично піднімаються, тож нічого не намочується. Плюс є розпізнавання килимів, і робот сам підлаштовує режим прибирання. Ну і, звичайно, станція самообслуговування. Це взагалі окремий рівень комфорту. Вона сама спорожнює контейнер, миє швабри гарячою водою і сушить їх гарячим повітрям, щоб не було запахів і бактерій. В реальності це означає, що ти просто користуєшся чистою підлогою, а не бігаєш з ганчірками. У X дев'яносто Ultra A I ця система ще розумніша. Він може визначити сильно забруднені ділянки і перемивати їх повторно. Керуються обидва роботи через додаток Mi Home. Там можна налаштувати прибирання по кімнатах, зонах, задати віртуальні стіни, зберегти карти кількох поверхів і навіть запускати прибирання голосом через Google або Alexa. Якщо коротко підсумувати, X вісімдесят Ultra – це вже дуже потужний, розумний і майже повністю автономний робот для щоденного прибирання, а X дев'яносто Ultra – це той самий рівень комфорту, але з максимальною потужністю і додатковим інтелектом, який особливо відчутний в складних сценаріях. Тепер давайте поговоримо про основні фішки кожної моделі і нарешті перейдемо до тестів. Почну з X вісімдесят Ultra. Він створений для людей, які не хочуть займатися прибиранням взагалі. Це той випадок, коли ти запускаєш робота і просто живеш своє життя. Одна з найприємніших фішок – станція повного самообслуговування. Робот сам повертається на базу, викидає сміття, миє швабри і сушить їх гарячим повітрям. Без запахів, без бактерій і без твоєї участі. Реально, ти можеш не підходити до нього тижнями. Друга дуже сильна сторона – антинамотування волосся. Якщо вдома є кіт, собака або довге волосся, X вісімдесят не перетворюється на клубок шерсті.
Він спеціально зроблений так, щоб все волосся не застрягало на щітках. Це одна з тих фішок, які цінуєш не одразу, а через місяць користування. Ще одна штука, яка реально працює – швабри, що піднімаються автоматично. Робот сам розуміє, де килим, де тверда підлога, і не возить мокрі ганчірки там, де не треба. Тобто ти можеш не переживати за килими взагалі, він сам все вирішує. Дуже класно реалізоване і прибирання вздовж стін та плінтусів. X вісімдесят не боїться кутів, не тікає від них, а проходить максимально близько. Саме там зазвичай найбільше пилу, і тут це добре видно в реальному тесті. Окремий плюс – тиша і плавність рухів. Попри свою потужність, робот не смикається, не врізається в меблі і не їздить хаотично. Він рухається спокійно, логічно і виглядає дуже впевнено в просторі. І ще один момент, який хочеться відзначити – мінімум налаштувань для старту. Ти дістаєш його з коробки, підключаєш додаток, і він уже готовий до роботи. Без довгих інструкцій і складних меню. Якщо коротко, deerma X вісімдесят Ultra – це ідеальний варіант для щоденного прибирання, коли хочеться максимум комфорту, автоматизації та мінімум участі з твого боку. Якщо X вісімдесят Ultra – це максимум комфорту без зайвих наворотів, то X дев'яносто Ultra A I – це вже справжній технологічний прорив у світі роботів-пилососів. Тут усе, що робить прибирання простим і ефективним, доповнено розумом і наглядаючим оком. Перша фішка, яку важливо відзначити – A I-навігація з R G B-камерою. Це не просто лазер гуляє по кімнаті, робот буквально бачить предмети. Він точно відрізняє, де дріт, де іграшка, де щось маленьке, що треба обійти. Це велика перевага, яка реально зменшує кількість застрягань під час прибирання. Наступна крута річ – A I-детекція бруду під час прибирання. Робот не просто їздить по маршруту, а розуміє, де підлога забруднена сильніше, і автоматично робить повторний прохід або підсилює потужність. Те, що в бюджетних моделях робиться випадково, тут продумано інтелектом. Хочеш ще? Тут надпотужне всмоктування до двадцяти восьми тисяч паскаль. Це один із найвищих показників у своєму класі. Така тяга буквально витягує пил і бруд навіть із глибокого ворсу килимів і робить це дуже швидко. Про станцію самообслуговування взагалі окрема тема. Як і в X вісімдесят, вона сама спорожнює контейнер, миє швабри гарячою водою і сушить їх гарячим повітрям. Але у випадку з X дев'яносто це ще й інтелектуальна робота з картою прибирання. Робот може розуміти, де вже було брудно і як краще перепрацювати цю зону. Інша фішка, яку дійсно помічаєш при використанні – точність руху та планування маршруту. X дев'яносто не літає кімнатою, а будує план, ніби грає в шахи, логічно, без пропусків, з максимальною ефективністю. Не забуваємо й про тривалу автономність до двохсот шістдесяти хвилин. Це реально дає свободу для великих площ чи квартир із великою площею без постійного повернення на зарядку.
І останнє — це той самий вау-ефект, про який дійсно кажуть після першого тижня. Робот, який не лише прибирає, а й розуміє свій простір. Це по-справжньому інший рівень взаємодії зі смарт-пристроями, коли ти не просто натиснув кнопку, а отримав інтелект, що дбає про чистоту самостійно. Переходимо до тестів у реальних умовах, без постановки, просто як це виглядає вдома. Почали ми з сухого прибирання – крихти, пил і дрібне сміття на підлозі. Обидва роботи справляються впевнено. X вісімдесят Ultra швидко збирає все з першого проходу, добре проходить вздовж стін і не залишає пилових доріжок. X дев'яносто Ultra A I робить те саме, але відчувається більша тяга, особливо на ділянках, де сміття більше або поверхня трохи складніша. Наступний тест – миття плитки. І це один із найважливіших сценаріїв для кухні, коридору та ванної. Ми нанесли плями, розводи і трохи підсохлого бруду. Роботи проходять плитку обертовими швабрами, добре притискаються до поверхні і реально змивають бруд, а не просто розмазують воду. Плитка після проходу виглядає чистою і без липких слідів. Особливо зручно, що коли робот після миття плитки під'їжджає до килима, він автоматично піднімає швабри. Тобто можна не переживати, що текстиль намокне. Все відбувається без пауз і втручання з боку користувача.
Окремо перевірили, як роботи поводяться з перешкодами. На підлозі з'явилися дроти, іграшки та дрібні предмети. X вісімдесят Ultra акуратно їх об'їжджає, але іноді під'їжджає ближче. А от X дев'яносто Ultra поводиться ще обережніше. Він краще розпізнає дрібні речі і плавно обходить їх, без різких рухів і зупинок. Тепер кілька слів про додаток, бо саме через нього ти спілкуєшся з роботом щодня. І тут хороша новина. І X вісімдесят Ultra, і X дев'яносто Ultra працюють через Mi Home, знайомий багатьом додаток. Підключення просте. Відкрив додаток, додав пристрій, і робот майже одразу готовий до роботи. Після першого запуску він будує карту квартири, і далі все виглядає дуже наочно. Кімнати, зони, маршрути – все видно прямо на екрані. У додатку можна запускати прибирання всієї квартири або окремих кімнат, задати зону, де потрібно прибрати прямо зараз, або навпаки, поставити віртуальну стіну і сказати роботу «сюди не заїжджай». Це дуже зручно, особливо якщо вдома є дитячі іграшки або миски для тварин. Також тут легко налаштовується потужність смоктування і режим миття плитки. Хочеш швидко освіжити підлогу, хочеш зробити більш ретельне прибирання, можна поставити розклад, і робот буде прибирати сам, навіть коли вас немає вдома. Окремий плюс – підтримка кількох карт. Якщо у вас будинок або кілька поверхів, робот запам'ятає кожен із них і не буде, і не буде плутатись, де він зараз знаходиться. Для тих, хто любить максимум автоматизації, є і керування голосом через Google Асистент або Alexa. Можна просто сказати, і робот поїхав прибирати. А якщо говорити про різницю між моделями, то в X дев'яносто Ultra A I в додатку з'являється більше розумних моментів. Наприклад, ти бачиш, як робот аналізує простір, може повторно прибрати більш брудні ділянки і точніше обходить перешкоди. Це не критично, але відчувається як додатковий рівень контролю.
Загалом додаток дуже дружній, нічого не зависає, все логічно і зрозуміло навіть тим, хто раніше не користувався роботами-пилососами. Ти реально керуєш прибиранням в кілька етапів, без зайвих налаштувань і нервів. Після всіх тестів, розпаковок і перевірок давайте розберемося, кому обирати X вісімдесят Ultra, а кому X дев'яносто Ultra A I. X вісімдесят Ultra – це ідеальний вибір для тих, хто хоче максимального комфорту без переплати за складні розумності. Цей робот вже має дуже потужне всмоктування, точну лазерну навігацію, ефективну систему миття плитки та автоматичне піднімання швабр. Він впевнено прибирає пил, крихти, шерсть тварин, чудово працює вздовж стін і не робить зайвих рухів. Його станція самообслуговування реально мінімізує обслуговування. Ти рідко заглядаєш до пилозбірника, а швабри завжди чисті і сухі. І все це за доволі адекватну ціну для функціоналу такого рівня. Якщо ти хочеш комфорт і якість без переплати за A I функції, живеш у квартирі або будинку, де просто потрібно якісне прибирання, X вісімдесят Ultra – твій вибір. А тепер про X дев'яносто Ultra A I. Це вже топовий варіант, він робить абсолютно все, що вміє X вісімдесят, але ще розумніше і потужніше. Тут не лише сильніше всмоктування до двадцяти восьми тисяч паскаль, але A I-навігація з камерою, яка краще розпізнає перешкоди, дрібні предмети і акуратно їх обходить. В реальних умовах це означає менше стопів, менше перешкод і більш плавну обдуману роботу робота. Якщо твій дім великий, у тебе багато меблів чи дрібних предметів на підлозі, або ти просто хочеш максимального рівня автоматизації та комфорту без думок і налаштувань, то X дев'яносто Ultra A I – це саме той варіант, який ставиш і забуваєш. Це вибір для тих, хто хоче максимально розумного робота без компромісів. У підсумку X вісімдесят Ultra – найкраще співвідношення ціни та функцій, сильний, стабільний і без зайвих складнощів. X дев'яносто Ultra A I – топова модель, яка додає A I розпізнавання, вищу потужність та ще більше комфорту в повсякденному прибиранні. Обидва чудові роботи, але твій вибір залежить від того, що саме ти хочеш отримати в результаті. Якщо тобі сподобалось це порівняння, не забудь поставити лайк, підписатись на канал W O U A і написати в коментарях, яку модель обрав би ти. А також не забувайте про промокод на знижку на ці моделі. Традиційно він буде в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.